Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища й події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії». З вами Каріна Гордієнко. Я вас вітаю. Сьогодні в новинах. Гуртуймося, щоб проповідувати. Понад дві тисячі хлопців і дівчат із сімнадцяти країн прибули до Бучі під Києвом на молодіжний конґрес. Осінь настала, час за парти. Щоб не застудилася дитина після спекотного літа, тільки рух і вітаміни радять лікарі. Ноги на піску, а душа на скелі. Єдиною командою проповідувати Боже Слово вчилися юні відпочивальники у християнському таборі «Пісочний» на Західній Україні. Світова молодь гуртується, щоб проповідувати Євангеліє. Понад дві тисячі делегатів із сімнадцяти країн світу прибули до Українського адвентистського центру вищої освіти в Бучі під Києвом на конґрес «Сила одного». Що може окремий послідовник Ісуса в когортах одновірців та нинішніх віртуальних і реальних можливостей, обговорював впродовж шести днів. Взяв участь у форумі і президент Світової церкви А С Д Тед Вільсон.
Вперше в Україні в Українському адвентистському центрі вищої освіти, що на Київщині, відбувся християнський міжнародний молодіжний конґрес, в якому прийняли участь більше двох тисяч делегатів з сімнадцяти країн С Н Д. Подібний захід проводиться раз в чотири роки. Цьогоріч він отримав особливу назву «Сила одного», яка розкриває і саму мету зустрічі.
Мы понимаем, что без силы Бога мы ничего сделать не можем, но Бог нуждается в силе каждого из нас, то есть в силе одного, меня, каждого молодого человека здесь, который находится, каждого сотрудника, каждого преподавателя. И если мы объединяемся, наша сила, силой Божией, то вот тогда мы можем совершать великие чудеса.
Аби ці чудеса стали реальними для учасників, керівникам закладу необхідно було готуватися декілька місяців. Найскладніше довелося працівникам кухні, в складі яких було біля сорока чоловік, що працювали протягом п'ятнадцяти годин щодня. Та кажуть, на настрій тяжка робота не впливала.
Для цього, щоб було приготувати сьогоднішню вечерю, треба було помити сімдесят кілограм рису. В цьому чані сорок кілограм рису, під наверху на кухні ще тридцять кілограм рису. І так само кормимо дві тисячі людей.
Молодь, яка приїхала так багато. Мені, наприклад, приємно бігаю, і приємно, що дуже можна поспілкуватися і радісно, знаєте, коли гарний колектив, і робота йде дуже швидко, і встигаєш.
Такій кількості учасників радіє і сам президент адвентистів сьомого дня в світі Тед Вільсон, який завітав до України, аби протягом п'яти днів підтримувати юнаків та висвітлювати свої бажання.
Я з нетерпінням чекаю відродження віри тут в Бучі, коли така кількість молодих людей переповнює зал, що потрібне додаткове приміщення. Слава за це Богу!
Протягом конгресу гості мали можливість приймати участь у духовно-просвітницьких, психологічно-консультативних семінарах, ділитися між собою роздумами, їздити до навколишніх київських міст з соціальними програмами та флешмобами. По закінченню заходу більше ста чоловік виявили бажання скласти заповіт із Господом, аби служити йому та людям в тих місцях, де вони проживають.
Прими посвящение этих молодых и славных детей Твоих, сыновей и дочерей.
Очень трогательное было крещение. Конечно же, сейчас переполняют эмоции.
Мені подобається цей момент, коли хрещення, цей урочистий момент, коли е, у нас сьогодні більше як сто хрещаємих, і дуже цікаво, так душа така аж піднесена.
Самым запоминающимся для меня это было крещение. Во-первых, потому что очень много людей приготовлены были к крещению. Во-вторых, потому что много людей еще вышли, которые не планировали креститься. Ну и в-третьих, конечно, моя дочь крестилась. Когда начался призыв к крещению, я ее потом спрашивал, она мне рассказывает. Я, говорит, когда все вышли крещаемые вперед, я, говорит, сижу, и у меня, говорит, слезы покатились. И я думаю, я же могла быть там. Потом думаю, хоть бы сделал он призыв, хоть бы он сделал призыв. И когда я сделал призыв, она с дома, с общежития, где мы живем, оттуда бегом побежала для того, чтобы прийти сюда и успела выйти на призыв.
Час швидко сплинув, та для багатьох ці хвилини стали незабутніми, розповідають учасники.
Атмосфера такая хорошая. Этот момент бы хотел вернуть.
Жить там хотел бы.
Ну, думаю, думаю, в вечности будет возможность там еще торжественнее будет.
Проповіді змістовні, цікаві у нас пастори, лекції. Але мені буде е, не вистачати цих приємних посиденьок за столом, коли у нас обід.
Мне все понравилось, ваш город, ваша страна, Буча, все классно.
Благодарен э, всем, кто организовал это, э, за их труд. Хороший такой труд, добросовестный труд. И видно, что они нас ждали.
Конечно, хотелось бы вернуть весь конґрес. Озираясь на то, каким он был, этот конґрес, какая была атмосфера, какие были отношения, какие были выступления, пение. Знаете, мне очень тяжело вычленить какой-то конкретный момент, чтобы сказать, это был вау, а все остальное, ну, не подходит под это слово. Поэтому я бы, наверное, все-таки был более э, демократичен ко всему, что происходило здесь. Мне очень понравился весь конґрес, настрой молодежи, толковая, разумная, здравомыслящая молодежь у нас в церкви. Уважаю, ценю, люблю.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Володимир Божинський. Вісті Надії.
Свято на Черкащині в селі Христинівці. Нарешті тамтешні адвентисти мають власний молитовний будинок. Чекали його більше десяти років. Кошти на зведення збирали всім Дніпровським регіоном, мурували місцеві віряни самотужки. А в день посвяти вітали одне одного, співали пісень і славили Бога.
В місті Христинівка, що на Черкащині, християни-адвентисти сьомого дня побудували довгоочікуваний молитовний будинок. Вже протягом дванадцяти років прихожани звершували служіння в орендованих приміщеннях, через що натерпілись багато незручностей та кривд.
Ми цього довго чекали, скільки років, років десять, поки ми нам зробили.
У нас були постійно якісь, знаєте, неприємності. Постійно ми комусь мішали, нас виганяли, нас просили е, переходити в інше приміщення, там в будинку культури були різні міроприємства.
Тому час від часу збиралися по домівках. На омріяну церкву кошти накопичували власними силами протягом шести років. Зібрали десять тисяч доларів. Допомогли й регіональні керівники церкви.
Хочу сказати слава Богу за те, що ми могли придбати цю будівлю, тому що ми дуже довгий час йшли до цього, молились, шукали. І, як написано, хто шукає, той знайде, хто стукає, тому відкриває.
Коли люди приходять, нові люди приходять в орендований будинок, в них зовсім не ті відчуття, коли вони приходять в молитовний будинок, який дійсно вже є власністю громади.
На зібрані гроші купили будинок. За два місяці переобладнали в церкву. На допомогу у будівництві з'їжджалися з оточуючих міст, сіл та навіть областей.
Цей будинок, він дався дійсно Господом, тому що він за, буквально за місяць був отремонтований. І всі сусіди, які рядом живуть, вони удивлялися і просто говорили, що це просто чудо.
Дружно робили, да, і мастили там, і красили, і білили. І це я приходила, дивилась, там пол <laughs> перероблений був, ну, наче все зроблено.
Тут місце є для всіх, окрім головної зали, додаткові кімнати для дитячих та молодіжних біблійних уроків.
Ми не боїмося співати, не боїмося голосно розказувати вірші, тому що ми знаємо, що ми тут нікому не мішаємо і нам ніхто не мішає.
Відтепер двері храму безперешкодно відкриті для всіх бажаючих звернутися до Бога. Катерина Філіпчук, Василь Биковець, Константин Соцький, Вісті Надії.
Збігло літо, настав час сісти за парти. Після спекотних днів, канікул на природі, для дітей утричі побільшав ризик застудитися, кажуть лікарі. І додають, панацеї в пігулках для поліпшення імунітету немає. Утім, уникнути захворювання можна. Як? У кваліфікованих медиків випитувала Катерина Філіпчук. Послухайте корисні поради.
Останнім часом в Києві побільшало звернень сімей до лікарів, аби отримати рекомендації, як підняти імунітет дитини та уберегти її від захворювань. Головний імунолог міста Києва по-батьківському радить.
Не шукайте яких-небудь пігулок, які позбавлять вашу дитину від того, що вона перестане хворіти. Якщо вона пішла перший рік в дитячий садочок, перший рік вона буде хворіти через тиждень. Коли мене питають, ви як батько, ви як лікар, що рекомендуєте приймати дітям перед садочком саме з фармацевтичних препаратів, я чисто сердечно признаюся, нічого.
На жаль, багато лікарів на такі прохання виписують довгенький список медикаментів, які в свою чергу або ускладнюють стан здоров'я дитини, або взагалі не діють. Сьогодні проблема, через яку ризик захворювання підвищується – надмірна вага дитини.
Кількість дітей, які мають надмірну масу тіла, вона зростає. Чому так? Проблема пов'язана з гіподинамією, з низькою рухливістю дітей. Фізична активність тренує судини, фізична активність тренує м'язи, фізична активність тренує дух, які, власне кажучи, потрібно для того, щоб дитина легше переносила ті всі хвороби, які обов'язково вона зустріне в дитячому колективі.
З цією думкою батьки солідарні, однак жаліються, що дітям ніде займатися спортом.
В школах э, вот сейчас физкультура, вот они, я говорю своей дочери, мне, э, ей сейчас четырнадцать лет, спрашиваю, чем вы занимаетесь физкультурой? Мы узлы вяжем, фактически спортом они нормально не занимаются. Я бы хотела, конечно, чтобы они больше занимались спортом, чтобы они физически занимались, э, даже физкультурой, пускай каждый день занимаются. Это лучше, это лучше, чем глотать таблетки.
А ще, каже лікар, їсти справжні вітаміни.
У нас є достатньо фруктів, достатньо овочів і ягід для того, щоб споживати ту кількість вітамінів, ту кількість корисних речовин, які потрібні для нашого організму.
Надо внимательно следить, что ребенок кушает, потому что есть, мы уже знаем, что есть вредная еда, есть полезная еда. То есть такой очень четкий режим питания, он понимает это. Занятия спортом обязательно, прогулки.
Під час шкільного періоду ризик захворіти малечі значно зростає. В свою чергу батьки намагаються захистити своїх дітей від негативного впливу шляхом індивідуального навчання на дому. Лікарі стверджують, асоціальні методи неефективні, стійкість організму до хвороб потрібно загартовувати. Приїхати дитині з табору мінімум за тиждень до навчального сезону, аби адаптувався організм до оточуючого середовища. Зробити щеплення, відучити від денного сну, створити правильний режим для вживання їжі та відпочинок, стежити за гігієною, стежити за одягом дитини, забезпечити організм вітамінами. Правила доброго імунітету прості та доступні. Справа тільки в бажанні. Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Ноги на піску, а душа на скелі. Єдиною командою проповідувати Боже Слово вчилися юні відпочивальники у християнському молодіжному таборі «Пісочний» на Західній Україні. тринадцять міністерств із десятьма працівниками кожне вправлялося впродовж десяти днів і наприкінці десятеро охрещених. Які ще досягнення духовного зростання при озері Горіховім, знає Вікторія Михальчук.
Табір «Пісочний» недаремно отримав таку назву, адже пісок тут є скрізь. Не лише на землі, а й в палатках, на ногах, на голові, всюди. Але ні пісок, ні дощова погода не стали завадою для ста тридцяти осіб адвентової молоді, які приїхали у село Згорани, щоби провести тут десять літніх днів.
Цьогоріч табір «Пісочний» став справжньою Кремнієвою долиною зі своїм самоврядуванням. Цікава назва спортивного комплексу «Дострибались» та їдальні «Наша їжа без піску» приваблювали молодь. Але це ще не всі особливості табору цього року.
Особливості цього року те, що ми задіяли наставників. До цього у нас наставники взагалі практично, ну, якби були, але не стільки підготовлені. Цього року вони гарно підготовлені, вони гарно працюють. Дуже було зроблений великий акцент на те, щоб працювала команда. Ця команда працювала активно впродовж року над програмою. І я, як на мене, цей табір дуже гарний, успішний в плані того, що програма чітка, кожен знає, що, що має робити.
Табір поділявся на тринадцять міністерств, тобто груп, кожна з яких очолював міністр, наставник. Мета організаторів – допомогти молоді зрости духовно і навчити їх бути справжньою командою, яка сміливо крокує по житті, проповідуючи Слово Боже.
Діти, ну, взагалі дуже класні в цьому цей табір в цьому році дуже бажають духовно зроститися, полюбити Христа.
У мене цього року попалась дуже хороша команда, дуже хороші учні, дуже уважні, а головне, що дуже важливо в таборі, це те, що вони пунктуальні.
Ну, мы стараемся найти общий язык и понимание, э, взаимовыручка и помощь – это как бы основа нашей команды, и есть результат.
Великий акцент було зроблено на стосунках молоді з Богом. Натхненні Духом Божим проповіді, щоденні настанови допомогли молодим людям зробити важливий вибір у своєму житті – іти за Христом і заключити з Ним завіт через повне занурення у воду – хрещення.
Велике враження на мене справило це ось хрещення, яке відбулося в суботу. Це от коли вийшли в воду з перших дев'ять людей, але після закінчення цього все ж таки одна людина отримала від Бога, як би скажемо, повеління і вирішила прийняти його в своє серце.
Також молодь з радістю ділиться своїми враженнями від табору.
Чудовий табір. Того року було теж дуже все сподобалося, але в цьому році ще краще.
В таборі дуже чудово, атмосфера просто супер, спілкування, відношення. Дуже подобається підготовка. Уроки, з якими ми приходимо зі своїми наставниками, вони дуже дають такий е, духовний зріст. І, ну, також і вечірні богослужіння, представлення команд.
Чесно говорячи, я в цьому таборі перший раз, але враження в мене, емоції переповнюють якби на краще.
Вікторія Михальчук, Юрій Шута, Волинь, Вісті Надії.
Відпочивали з користю для душі й тіла і сто тридцять семеро учасників сімейного табору, організованого Буковинською конференцією Церкви адвентистів сьомого дня. Там відсвяткувало своє духовне народження дванадцятеро осіб. Багато відпочивальників глибше дослідили Боже Слово, дехто поліпшив зір, а дехто кинув палити. На хрещенні на Дністрі побувала Олена Репіна.
Як у Йордані за часів Христа, у водах Буковинського Дністра народяться сьогодні до нового життя з Богом чоловіки та жінки різного віку.
На підставі вашої віри в Господа Ісуса Христа хрестимо вас в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого.
Своїми почуттями та переживаннями, ледь ступивши на берег, ділилися з нами новохрещені.
Радість і щастя.
Все, що було, минуло.
Я дякую е, та, Ісусові Христові, що Він мене післав сюди.
Такій урочистій події передувала десятиденна духовно-просвітницька програма на базі наметового християнського табору «Юність». Пастор-євангелист Михайло Дем'ян, що вже кілька років поспіль проводить біблійні семінари у сімейному таборі, поставив запитання, яке зачепило слухачів заживе.
Цікаві дуже були лекції, християнські лекції на тему «Навіщо нам життя?».
Я просто не думав, що за десять днів можна настільки глибоко зучити Писання Боже. Були дуже широкі, дуже глибокі проповіді.
Про мету цьогорічного сімейного табору та здобутки попередніх років Михайло Дем'ян.
Ну, по-перше, це оздоровлення, ну, фізичне, ну, звичайно, ми бачимо і оздоровлення духовне. Адже якщо ми говоримо про життя, то життя складається не тільки з тіла, а ще й душі. І душа теж потребує якогось, ну, піднесення. Якраз я думаю, що це відбувається в цьому таборі.
Окрім духовного зростання, відпочиваючим було запропоновано широку програму заходів для зміцнення фізичного здоров'я, масаж та курси масажу. Для бажаючих кинути палити діяла програма «Дихайте вільно».
Бо я приїхав з одною метою – лишити курити. Саме головне, що зацікавитися, не думати про сигарети, щось переключитися. Або в Біблії, або ж сім'я, там, більш з колективом цим, більш з Біблією бути, і це ніякої ломки не буде.
Пані Ніна, як і багато інших, обрала для себе унікальну методику з відновлення зору.
Я тільки бачила чотири рядки, а я вже бачу передпослідні ті два.
Про особливості сімейного табору на Дністрі керівник цьогорічного заїзду Василь Величко.
Всього відпочивало сто тридцять сім. Кожен раз, коли лекція була для дорослих, була обов'язково для дітей.
Задоволені як батьки, так і діти.
Олена Рєпіна, Олесь Деркач з Буковини, Вісті Надії.
Такі от християнські новини і батькам, і дітям. На цьому все. Дивіться «Вісті надії» щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті hope channel крапка info. Всього найкращого!